Доброго дня, діти! Давайте розпочнемо з привітання. Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку, в небі пташки! Доброго ранку, зелені дубки! Доброго ранку, люди привітні! Я всім бажаю, щоб посмішки квітли! Сьогодні до нас на зустріч завітав головний герой мультфільму «Смішарики». Ви ж здогадалися, хто це? Так, це Крошик.
Привіт, дітки! Я прийшов до вас з проханням. Мені дуже потрібна допомога. Я так хочу подарувати своїм друзям картинки, щоб підняти їм настрій. Але я зміг намалювати лише одну половинку, а інша ніяк не виходить. Ви ж мені допоможете?
Звичайно, Крошик, допоможемо. Правда, діти? Якщо так і ви бажаєте залучитися до допомоги нашому гостю, підготуйте разом з дорослими наступне.
Фломастери та ось такі половинки картинок.
Якщо ви готові, пропоную розпочати.
Беремо перше зображення. Як ви гадаєте, половина чого тут зображена? Правильно, хмаринки. А наше завдання домалювати другу таку ж саму половинку, щоб отрималась ціла картинка. Домальовуємо. Беремо наступну картинку. Як ви гадаєте, половинка чого тут зображена? Правильно, дерева. Тепер домальовуємо другу частину. Розглядаємо наступне зображення. Як ви гадаєте, половинка чого це? Так, сердечка домальовуємо. Працюємо самостійно. Уважно розглядаємо та малюємо.
Дякую вам, діти, за допомогу. Без вас я б не впорався. Так вже хочеться скоріше порадувати своїх друзів цими картинками. Буду поспішати. До побачення!
Сподіваюсь, що вам було цікаво допомагати нашому гостю. А я пропоную вам намалювати ще таких половинок будь-яких картинок і запросити своїх друзів або рідних і створити разом цілі картини, адже завжди веселіше проводити час разом. Не забувайте надсилати фото або відео. До побачення, до нових зустрічей!